Друзі, привіт! І я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І сьогодні ми з вами знову розбираємо діснеївську класику, це «Русалоньку». Я в дитинстві обожнювала цей мультфільм і обожнюю його зараз. Тому я сподіваюся, і вам цей розбір дуже сподобається. Якщо ви готові, давайте починати.
A dinglehopper.
What about that one?
Ah, this I haven't seen in years. This is wonderful. A banded, bulbous snarfblat.
A dinglehopper.
A dinglehopper. Dinglehopper.
What about that one?
What about that one? А що щодо цього?
Ah, this I haven't seen in years. This is wonderful. A banded, bulbous snarfblat.
Ah, this I haven't seen in years. This is wonderful. A banded, bulbous snarfblat. А, цього я не бачив роками. Це смугастий, опуклий снорфблат. This I haven't seen in years, тобто цього я не бачив роками. У нас, до речі, тут такий незвичний порядок слів для підсилення. У стандартному варіанті ми б сказали I haven't seen this in years. Чому тут у нас з вами змінений порядок слів, щоб підкреслити важливість? This, тобто цього предмета, це взагалі такий літературний прийом для вираження емоційного акценту. This is wonderful, це дивовижно. Синоніми це this is amazing або how incredible, тобто це неймовірно, як чудово. A banded, bulbous snarfblat. Banded – це ми з вами смугастий. Від band, тобто смуга, bulbous, тобто круглий, опуклий, бульбоподібний. Взагалі це слово часто використовується для опису форми овочів або носів, наприклад, або якихось стародавніх предметів. У казках також можна сказати про очі, тобто bulbous eyes, тобто вирячені такі очі чудовиськ. Snarfblat – це вигадане слово в цьому мультфільмі означає стару люльку. До речі, альтернативні вигадані предмети в поп-культурі – це thingamabob, тобто загальний термін для чогось, назву чого не знають або не пам'ятають. До речі, мультфільм встановив абсолютний рекорд з продажу серед колекційних платинових видань. Це, звісно, велике досягнення, але більше досягнення – це вивчити англійську. Причому зробити це самостійно. І вам нічого не заважає це зробити. В описі під цим відео ви знайдете посилання на свій персональний план з вивчення англійської мови. Всього декілька хвилин, декілька питань, і ваш персональний план з вивчення мови готовий. А якщо вам цього замало, також в описі вас буде чекати посилання на тест з визначення вашого рівня англійської. Найкраща річ – те, що він дуже швидкий. Усе це повністю безкоштовно. Посилання чекають вас в описі під цим відео. Переходьте, отримуйте план, проходьте тест і ставайте русаленьками.
Now, the snarfblat dates back to prehistorical times when humans used to sit around and stare at each other all day. Got very boring. So they invented this snarfblat to make fine music. Allow me.
Music.
It's stuffed.
Oh, the concert. Oh my gosh, my father's gonna kill me. Concert was today?
Maybe you can make a little planner out of it or something.
I'm sorry. I've gotta go. Thank you, Scuttle.
Anytime, sweetie. Anytime.
Oh.
Now, the snarfblat dates back to prehistorical times when humans used to sit around and stare at each other all day. Got very boring. So they invented this snarfblat to make fine music. Allow me.
Oh, now the snarfblat dates back to prehistorical times when humans used to sit around and stare at each other all day. Got very boring. So they invented the snarfblat to make fine music. Allow me. О, снорфблет походить з доісторичних часів, коли люди просто сиділи і цілими днями витріщались одне на одного. Було дуже нудно. Тож вони винайшли снорфблет, щоб створювати прекрасну музику. Дозволь показати. The snarfblat dates back to, тобто снорфблет походить із. To date back to, тобто походити з якогось часу. Вказує на дуже давнє походження чогось. Наприклад, this castle dates back to the 12th century. Типу цей замок походить з 12 сторіччя. Prehistorical times, тобто доісторичні часи. До речі, слово prehistorical можна замінити на prehistoric, і обидва варіанти будуть правильні. Used to плюс перша форма дієслова – це раніше робили щось. Звичка в минулому, тобто дія раніше була регулярна, але зараз вона не відбувається. Наприклад, I used to play the piano, тобто раніше я грала на піаніно, або там they used to live there, тобто вони раніше жили тут. Sit around – сидіти без діла. Це фразове дієслово, яке означає там байдикувати, нічого особливого такого не робити. Синоніми – це в нас з вами hang around, тобто тинятись без діла. Що в нас з вами таке stare at – це дивитись пильно на щось чи на когось. Got very boring, тобто стало дуже нудно. У нас з вами тут опущено підмет. It – це неформальний такий прийом у розмовній англійській. Повна версія – це it got very boring. Fine music – це чудова музика. Fine у цьому контексті означає така, там, наприклад, там, вишукана чи чудова. Allow me – це тобто дозвольте мені показати. Взагалі такий ввічливий вислів, який використовується, коли ви пропонуєте там допомогу чи щось показати. Взагалі у нас з вами є такі синоніми, як let me show you, тобто дозвольте вам показати, чи permit me, тобто дозвольте мені, але це таке офіційне більше.
Music.
It's stuffed.
Oh, the concert. Oh my gosh, my father's gonna kill me.
Music! Oh, the concert! Oh my gosh, my father's gonna kill me! Музика, концерт, о боже, тато мене вб'є. Oh my gosh, це називаємо вираз такий здивування, тривоги чи шоку. Це такий м'якший варіант, ніж oh my God, який часто використовується, щоб уникнути цього такого релігійного підтексту. Взагалі можна ще сказати holy cow, типу оце так так, здивування. My father is gonna kill me, тобто мій тато мене вб'є. Давайте розберемо трошки граматику. Gonna – це розмовний варіант від going to, тобто виражає майбутню дію. Ну і kill me, тут не буквально він вб'є її, а буде просто дуже злий. Ще можна сказати I'm dead, типу мені кінець, це таке жартівливе перебільшення, або I'm in big trouble, типу у мене великі проблеми.
Concert was today?
The concert was today. Концерт був сьогодні. Взагалі, в нас з вами тут такий цікавий граматичний прийом, це inverted question, тобто таке інверсійне питання. Зазвичай питання в англійській мові мають інверсію, тобто підмет і дієслово міняються місцями. Наприклад, was the concert today? Але тут використовують питальну інтонацію, що часто використовують в розмовній мові, коли людина висловлює такий шок, наприклад, чи там недовіру.
Maybe you can make a little planter out of it or something.
Друзі, якщо ви нічого не зрозуміли, що сказала пташка, я також. Давайте розбирати, що він взагалі сказав. Це maybe you could make a little planter out of it or something. Тобто, можеш зробити з нього невеликий вазон чи щось таке. You could – ти міг би. Make a little planter, тобто зробити маленький горщик. Тут ми говоримо про створення якогось простого предмету, і слово little підкреслює, що об'єкт буде маленьким. Planter – це такий спеціальний контейнер для вирощування рослин. Out of it, тобто з нього, це. Взагалі, ось цей вираз out of it означає використання чогось, чи якогось матеріалу, чи інгредієнту для створення чогось нового. До речі, ще в нас з вами є такі приклади з out of. Наприклад, build a house out of wood, тобто побудувати будинок з дерева. Ну і взагалі ось це таке or something або що-небудь таке. Зазвичай використовується в неформальних розмовах, щоб залишити варіант там відкритим чи додати якусь таку невизначеність.
I'm sorry. I've got to go. Thank you, Scuttle.
Oh, I'm sorry, I've got to go. Thank you, Scuttle. Ой, вибач, мені треба бігти. Дякую, Scuttle. I'm sorry – це вибачте. До речі, в нас з вами є подібна фраза для вибачень – це sorry for the inconvenience, тобто перепрошую за незручності. I've gotta go, тобто мені потрібно йти. Це такий неформальний вираз, який означає необхідність піти, наприклад, чи там залишити місце. Got to – це скорочена форма від got to, що означає повинен. До речі, у нас є інші варіанти вираження такої необхідності, і це I need to go або I have to leave, тобто мені потрібно йти, чи там я повинен піти.
Anytime, sweetie.
Anytime.
Anytime, sweetie. Anytime. Завжди, Люба. Завжди. Anytime – це у будь-який час. До речі, у нас є схожі варіанти. Це at any time, так само у будь-який час, чи whenever, тобто коли завгодно. Sweetie – це милий, чи моя мила, наприклад. Чи можна сказати там honey, типу коханий, чи кохана, чи darling, чи, наприклад, babe. Ну що, друзі, ось ми і дійшли до кінця. Давайте подивимося спочатку до кінця і перевіримо вашу пам'ять.
<laughs> Whoa! Mermaid off the port bow! Ariel, how you doing, kid? Whoa, what a swim.
Scuttle, look what we found. Yeah, we're in this sunken ship, and it was really creepy.
Human stuff, huh? Hey, let me see. Oh, oh. Look at this. Wow, this is special. This is very, very unusual.
What? What is it?
It's a dingle hopper. Humans use these little babies to straighten their hair out. See, just a little twirl here and a yank there, and voila. You got an aesthetically pleasing configuration of hair that humans go nuts over.
A dingle hopper. What about that one?
Now, this I haven't seen in years. This is wonderful. A banded bulbous snarfblat.
Oh.
Now, the snarfblat dates back to prehistorical times when humans used to sit around and stare at each other all day. Got very boring. So they invented this snarfblat to make fine music. Allow me.
Music.
It's stuff.
Oh, the concert.
Oh.
Oh my gosh, my father's gonna kill me. Concert was today?
Maybe you can make a little planner out of it or something.
I'm sorry. I've gotta go. Thank you, Scuttle.
Anytime, sweetie. Anytime.
Ну що, друзі, ось і настав час тесту. Поїхали. Sunken – це загублений, занедбаний, затонулий. Creepy – це глибокий, забутий, моторошний. To stare – це витріщатись, замовляти, ставати.
Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте його вподобайкою, а в коментарях напишіть, хто ваш улюблений герой з цього мультфільму. Крім того, якщо ви хочете бачити свій улюблений фільм, серіал чи мультсеріал у наступних відео, обов'язково напишіть його назву у коментарях. Ми супер ретельно все перечитуємо, і ваша пропозиція може бути наступною. Також не забувайте, що в описі під цим відео ви знайдете посилання на ваш персональний тест на визначення англійської мови та ваш персональний план вивчення англійської. Нагадую, що всі посилання знаходяться в описі під цим відео. А я прощаюсь і до наступного відео. Bye!